Знаєте, коли дивишся на метелика, він же схожий на літаючу квітку, правда? І одразу думаєш, а звідки береться така краса? Повірте, історія його появи, о, вона просто неймовірна.
Так от, давайте спробуємо розгадати цю загадку. Ну як так виходить, що звичайна собі гусінь, що просто повзає по листочку,
Раптом перетворюється на ось таку, ну просто витончену тендітну літаючу квітку? Це ж справжня магія природи. І зараз ми побачимо, як саме вона працює.
І у цього неймовірного процесу, уявіть собі, є своя наукова назва. І звучить вона майже як якесь закляття.
І назва ця – метаморфоз. Якщо сказати простіше, то це, це коли якась жива істота бере і повністю змінює свою форму, стає кимось абсолютно кардинально іншим. Давайте крок за кроком розберемося, як це відбувається.
Ну що ж, це починається з першого і, мабуть, найголовнішого етапу. Це робота для дуже, дуже голодної гусені.
Отже, спочатку мама-метелик знаходить затишний листочок і відкладає на ньому крихітні яєчка. Іноді вони менші за голівку шпильки, тільки уявіть, але всередині кожної такої малесенької крапочки вже чекає на свій час нове життя. І от як тільки сонечко пригріє, з яєчка вилуплюється маленька гусінь. По суті, це і є дитинча метелика. І у нього є одна, але, знаєте, надзвичайно важлива робота.
І от вона з'явилась. Зовсім крихітна, її ледь видно на листочку.
Але у неї є одна єдина головна місія в житті, і це їсти. Вона гризе листочки майже без зупинки. Для чого? Щоб накопичити якомога більше енергії для того самого великого перетворення, яке чекає на неї попереду.
І завдяки такому шаленому апетиту вона росте і росте і росте. Але тут виникає одна проблемка. Її костюмчик стає затісним. Так, її шкіра просто не встигає за нею і стає затісною, ну точнісінько як одяг, з якого виростаєш. І що ж вона робить? Просто скидає стару шкіру. І так кілька разів щоразу, так би мовити, переодягаючись у нову просторішу.
І от, коли гусінь наїлася і виросла до потрібних розмірів, настає час для, мабуть, найбільш таємничого етапу її життя.
Вона знаходить собі безпечне місце і починає створювати навколо себе лялечку. Це такий собі спеціальний будиночок для перетворень. Зовні він може виглядати як якийсь сухий листочок, абсолютно нерухомий кокон.
Але тільки уявіть, який неймовірний магічний секрет приховано там, усередині цієї маленької капсули. А всередині, о, всередині відбувається справжнісіньке диво. Тіло гусені буквально перебудовується наново. Починають формуватися крила, з'являються довгі лапки та вусики метелика. Це, ну, це все одно, що заснути гусінню, а прокинутись уже метеликом. Фантастика!
І от, після кількох тижнів очікування в цьому таємному будиночку настає кульмінація. Величний фінал нашої історії. Метелик обережно, повільно розриває свою лялечку і вибирається назовні. Спочатку його крильця м'які, зім'яті, як мокрий папір, йому потрібен час, він відпочиває, а потім починає потихеньку розправляти їх, наповнюючи силою. І коли вони нарешті висихають, настає той самий магічний момент – перший помах і перший у житті політ.
Але стривайте, навіщо природі знадобився такий складний багатоетапний процес? Виявляється, у цьому є просто геніальна логіка.
Справді, для чого все це? Ну чому б гусені просто не вирости у велику-велику гусінь, а метелику не народитися одразу метеликом? Де тут сенс?
А відповідь насправді дуже проста і красива. У гусені та метелика абсолютно різні роботи. Завдання гусені – їсти листя і рости, набирати масу. А завдання метелика – пити солодкий нектар і, перелітаючи з квітки на квітку, допомагати їм переносити пилок. Тобто вони абсолютно не заважають одне одному, не конкурують за їжу. Це ж ідеальна команда, правда?
Отже, давайте ще раз пройдемося цим дивовижним шляхом. Життя метелика – це чотири абсолютно різні етапи. Все починається з яйця, потім з'являється гусінь, далі таємнича лялечка і нарешті сам прекрасний метелик.
І знаєте, що найцікавіше? Дорослий метелик знову відкладає яєчка. І весь цей неймовірний цикл, це коло життя, починається спочатку. Тому наступного разу, коли побачите метелика, що так легко пурхає над квітами, просто на секунду згадайте цю історію. Згадайте, що колись це була маленька гусінь, яка дуже-дуже старалася, щоб вирости і стати такою неймовірною красою.